Військово-морські сили Збройних сил України очікують за планами мати сім патрульних катерів класу «Айленд». Про це повідомляє телерадіостудія Міноборони України «Бриз». Командувач ВМСУ контрадмірал Олексій Неїжпапа щодо військової допомоги зазначив. Рішенням урядів України та Сполучених Штатів Америки ведеться допомога щодо комплектування корабельно-катерним складом. Перші патрульні катери Україна почала отримувати ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Згідно з планом ми маємо мати сім таких одиниць, які будуть складати окремий дивізіон патрульних катерів, розповів Олексій Неїжпапа. Окремий дивізіон патрульних катерів має базуватися в порту Південний, де є відповідна інфраструктура. На відправку до України чекає ще один катер класу «Айленд». П'ятий переданий патрульний катер отримав ім'я Героя України прапорщика В'ячеслава Кубрака. Перелік катерів «Айленд» у В М С З С У. Слов'янськ, Старобільськ, Суми, Фастів та В'ячеслав Кубрак, той, що готується до передачі. Дякую за перегляд.